Герої таки не вмирають, вони будуть вічно живі. Героїв завжди пам'ятають на небі і на рідній землі. Історія будь-якого народу містить періоди, дати, які є вирішальними і доленосними в його житті. Ми повинні пам'ятати і не забувати героїчні сторінки, коли проливали кров патріоти. Адже хто не знає минулого, той не вартий майбутнього. Україна не раз піднімалася з колін, побита і ціла в ранах та нездоланна для ворогів своїх, вона йшла ворогу під кулі, щоб захистити всіх своїх дітей. Терновим шляхом дійшла Україна до сьогоднішніх днів. Сьогодні ми зібралися тут, щоб в скорботі схилити низько голови перед пам'яттю людей різного віку, яких було вбито у мирний час двадцять першого століття. Як все починалося? двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року студенти Києва вийшли на Майдан Незалежності в підтримку євроінтеграції за європейську Україну. Спочатку це була виключно мирна акція молоді з гаслами «Україна – це Європа! Ми вільні! Ми хочемо в Європейський Союз!». Кількість активістів зростала з дня в день. А що ж було далі? А далі не підписання угоди про асоціацію. А далі жорстке побиття студентів в ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте листопада. А далі, а далі покалічені людські тіла та серця, Михайлівський собор, Майдан залитий кров'ю, барикади, шини. Революція гідності.
Сьогодні шану ми складаємо героям тим, що полетіли в небеса. Небесну сотню назавжди запам'ятаємо, і пам'ять, і пам'ять вічно в серці не згаса.
Усім тим, хто боровся за волю країну, стояв на Майдані, життя віддавав.
Тим, хто мріяв про краще життя в Україні і за правду, свободу слова промовляв.
Тим, хто світом був українського народу, свій життєвий шлях лиш починав.
Усім тим, хто так хотів здобути за свободу, за народ, країну не мовчав.
Горів Майдан, а юнаки стояли за свободу. Палало все навкруг, та страху не було. Це була воля українського народу. Як жаль, що скільки молодих там полягло.
Що зовсім юні та такі відважні за правду разом піднялись. Хто ж подумав, що прийде та скажуть, герої сотні в небо подались.
Палав Майдан, а разом дух наш непокірний. Це сила волі кожного із нас. Герої сотні, мужні, вірні, ми пам'ятати вічно будемо вас.
Небесною сотнею називають українців, які загинули в центрі Києва на Майдані, на вулиці Грушевського та Інститутській. Загинули під час масових акцій протесту протягом зими дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. А найстрашнішими та й найтрагічнішим була ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого, ніч апокаліпсису, як назвали її пізніше, після якого наступив Чорний четвер, двадцяте лютого. Саме в ці дні на очах у всього світу влада розстрілювала свій народ. Під час кровавих сутичок та від куль снайперів на Майдані загинуло близько сотні людей. Нерівною була ця боротьба. Сила проти гарячого серця, зло проти добра, куля проти мрії. Чому Небесна Сотня? На Майдані був прийнятий розподіл на сотні, аналогічно розподілу на військові загони часів Запорізької Січі. Сотні мали свої назви від регіонів, звідки приїхали люди. Наприклад, Львівська сотня, Донецька сотня, Дніпропетровська сотня та інші. Загиблих назвали Небесною Сотнею. Вважають, що їхні душі потрапили до раю. І з неба сотня продовжує охороняти Україну. Сотні історій, сотні людських життів, сотні героїв. Сьогодні ми їх згадуємо, бо не маємо права забути.
Я свічку пам'яті запалюю сьогодні за тих, хто назавжди віддав своє життя. Герої вічні, це Небесна Сотня, яка боролася за щасливе майбутнє.
Свічка горить, не згасає, пам'ять навіки жива. Я до небес промовляю про вічних героїв слова.
Вони навіки в небо відлетіли, їх героїзм лишився поміж нас. За волю і за правду віддали всі сили, за Україну нашу і за кожного із нас.
Хай свічка пам'яті сьогодні нагадає про відданих, сміливих молодих. Ми назавжди героїв пам'ятаємо, тих, хто стояв за правду бойових.
Герой Майдану це звучить велично. Сміливість, мужність, відсутність страх. Небесну сотню пам'ятати будем вічно, нам не забути віру кожного в очах.
Хай пам'яті свічки палають, Небесна сотня завжди в серцях. Усі ми знаємо, що герої не вмирають, герої вічні, хоч вони на небесах.
Пам'ять героїв Небесної Сотні. Чи зможемо осягнути їх відвагу, попри страх, ціною власного життя, заради майбутнього? Пам'ятаємо їх подвиг, щоб передати нащадкам історію наших днів. Герої не вмирають, просто йдуть з Майдану в небо, в лицарі зі смерті.
Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава! Вписано у серці. Вічна пам'ять героям Небесної Сотні.
Своє життя ви мужньо віддали за наше щастя й волю в Україні. І найстрашні нам були вороги у цій жахливій для всіх хвилині.
Свистіли снайперські набої, та навіть ми їх не боялись. Ми йшли вперед ціною крові і ні від кого не ховались.
Ми дякуємо за ваш погляд. Ваше життя нам не байдуже. Ми затамуємо на мить свій погляд і помолимо за ваші душі.
Ви дотепер охороняє Україну, хоч тіло ваше поховали та душі об'єднали в одну дружину. Небесна сотня вас назвали.
Давайте вшануємо тих батьків, які ніколи не дочекаються сина, ту дружину, яка ніколи більше не зможе обійняти свого чоловіка, ту дитину, яка вже ніколи не побачить батьківської посмішки. Їм доводиться жити з цим болем щодня і при всіх намаганнях допомогти словом, ділом, грішми ми ніколи не зможемо полегшити їхні страждання. Держава визнала цих людей героями. Згідно з указом президента, двадцятого лютого ми відзначаємо День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Усім загиблим під час Євромайдану посмертно присуджено Героя України. Вшановуємо хвилиною мовчання всіх, хто поклав життя за долю, за волю, за незалежність і свободу нашої з вами єдиної України.
Легенький вітерець дерева шелестів, а в небі янголи про щось заговорили. Знайомі голоси про когось нагадали. Здається, янголів раніше точно знали.
Глянемо з небес на Україну, на нашу рідну, милу батьківщину.
Ми так бажали їй щасливого життя, хотіли бачити лише світле майбуття.
Хвилюємось, країно, ми за тебе, тому оберігати будем з неба.
Героїв наших обіцяємо берегти, а Україну у війні перемогти.
Україна наша жити буде, і над землею ясне сонечко засяє. Щасливі будуть наші люди, соловейко дзвінко дзвінко заспіває.
Мир настане, і країна буде процвітати. Прийде ранок, бо не може бути завжди темно. І тоді ми зможемо сказати все, що сталося, аби щоб не даремно.
Вони не вагались ні дня, ні хвилини, і не сумнівались, що правда за ними, схилену голову швидко підняли і на майдані людей об'єднали. Зброя і прапор, гімн і калина, тризуб і стрічка в руках жовто-синя, образ духовність і віра єдина, зброя, любов до своєї країни. Тільки щоб не даремно, небесна сотня у небо, тільки щоб не забути, їх не повернути, тільки щоб не даремно, небесна сотня у небо, тільки щоб не забути, їх не повернути. На серці так гірко і кров на бруківку, кулі літають, щити пробивають, чорно і сажа очі з'їдає, їх не зупиниш, все більше єднає. Зброя і прапор, гімн і калина, тризуб і стрічка в руках жовто-синя, образ духовність і віра єдина, зброя, любов до своєї країни. Тільки щоб не даремно, небесна сотня у небо, тільки щоб не забути, їх не повернути, тільки щоб не даремно, небесна сотня у небо, тільки щоб не забути, їх не повернути. Мати ридає, вже сина немає, Сотні у небо душею злітає, як я без тебе, рідненький мій сину, мамо, життя я віддав за Україну. Тільки щоб не даремно, небесна сотня у небо, тільки щоб не забути, їх не повернути, тільки щоб не даремно, небесна сотня у небо, тільки щоб не забути, їх не повернути.
За що країні стільки болю? Чим заслужили ми усі? У небо йдуть нові герої, молитви ллються на весь світ.
За що вже щаслива мати, за що ці сльози у батьків? Він був студент, а пішов в солдати, щоб щоб врятувати свій рідний дім.
Навіщо донька вже без батька, бо він пішов за її сон, щоб не було їм вдома страшно. Був водій, тепер герой.
Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, Майдан героїв з почестю ховає.
Їх взяв Господь, щоб ангелом в раю в його садах довічно проживати. Вони завжди залишаться в строю, про них народ буде пісні співати.
Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами. Ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишається за вами.
Сьогодні туга душу розпинає, багато хто із вас кохання не признався. На дворі скоро втішиться весна, чому ж ви її, хлопці, не діждались?
Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає.
А сотні вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза. А батько сина ще й не відпускав, заплакав Бог, побачивши загибель. Спереду сотні, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній сивий-сивий, і рани їхні вже їм не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела стікають небеса. Небесна сотня в вірі полетіла.
І кожен з нас бажає одного, щоб над нашою рідною Україною було мирне небо, таке безмежне і високе, і щоб кожен міг здійснити свій злет у вільній, щасливій, квітучій країні, Україні, яку ми щиро любимо і якою безмежно пишаємося. Загиблі хлопці віддали своє життя за всіх нас. Це має пам'ятати кожен. Сьогодні, завтра, завжди. Без цього ми не зможемо відбудувати свою країну.
Безсмертні душі вбитих і закатованих відійшли у небеса, але вони вічно житимуть в народній пам'яті, бо герої не вмирають. Для вшанування пам'яті героїв України Небесної Сотні звучить гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.